Коли завершиться війна, підніметься питання, як чистити вікна від скотчу. От скотч відірвав, а на вікні лишився клей. У випадку ванни підглянув дуже гарний простий спосіб. Після доброго душу, після доброї ванни, коли пари багато в приміщенні, клей щищається дуже легко, поки він відсирівший. Просто намочивши клей, такого ефекту ви не досягнете. Важлива іменно висока вологість, тобто пара. Відповідно, після душу собі просто стали і чистите вікно. В кого є парогенератор, може зробити аналогічно і в звичайних приміщеннях. А в кого парогенератора нема, підкажу ще інші способи. Без хімії, без поганих запахів, без царапання, без додаткових затрат. Помив задницю, помий вікно. Якщо ж у вас немає парогенератора чи вікно не в ванні, вам все одно його треба почистити, то ні в якому випадку не думайте брати розчинник і зразу мити. Хоча на вигляд клею є досить мало, розчинника вам піде тонна і ви порозмазуєте все і вся. Спочатку клей треба зрізати. Берете лезо, є спеціальні широкі, вони йдуть як технічні або також для чистки вікон. Особливість його в тому, що воно одностороннє, має ручку для тримання, є досить великим. Тоді приставляєте його до скла і плавним чітким рухом просто зрізаєте клей. Як бачите, клею майже не залишилося. Царапин таке лезо теж не залишає, якщо немає піску і якщо ви робите все правильно. Майже чисто. Залишки клею просто збираєте. Ось так впевненими рухами за один раз. Опа, і є. Забрали. Це тільки виглядає страшно, насправді це робиться дуже просто. Головне правильно притиснути лезо до скла, щоб воно не гуляло і зрізало по всій площі. Саме для цього потрібне правильне лезо, доволі міцне, тверде і гостре. Без царапин, без проблем. Вікно майже чисто. І лише тепер оці дрібні залишки можна змивати розчинником. Який розчинник для тої справи кращий, я поняття не маю, бо я різні не використовував. Я використовую антисилікон. Чому? Тому що він менш литкий, він майже не має запаху. Відповідно, працювати ним в приміщенні набагато приємніше. Беремо ватний гігієнічний тампон, змочуємо і намочуємо шкло. Спочатку по площі, щоб залишки могли розкиснути. А тоді вже Зчищаємо. Одною стороною, де залишились залишки клею, і другою стороною чистою. Тампонів може піти багацько, в залежності від того, скільки клею залишиться. Бо якщо ви зрізали неакуратно і клею багато, ви будете той клей розмазувати по всій площі. Саме тому я рекомендую спочатку зрізати. Все вікно чисте. Якщо це робити з клеєм без зрізання, то цей процес буде виглядати набагато довшим і складнішим. Ось, можете побачити, намастив і нічого. Змочую ще, знов намащую. Даю хвилинку розкиснути і пробую щищати. Але, як бачите, щищатися воно добре не хоче, тому що клею дуже багато. От, кавальчик ніби вичистився, але той клей розмазується і вже липне тампон. І, відповідно, величезний розхід тампонів, величезний розхід розчинника, купа часу, сморід, а ефекту немає. Відповідно, спочатку зрізали, а тоді щищаємо. Якщо подивитися вище, де ми зрізали, тут фактично чисте вікно ідеальне. Просто взяли звичайним містером мускулом помили і маєте спокій.